Неділя митаря і фарисея. З цього починається те, що називають спів пісної тріоді, коли згадуються в піснеспівах наші гріхи, і коли піснеспів вчить нас покаянню в першу чергу. Протягом тижнів підготовки до Великого посту, протягом всього Великого посту ми будемо співати це як те, що налаштовує душу на покаяння, тому що церква вважає, що запорукою нашого спасіння є покаяння. І от на початку співу пісної тріоді читається Євангеліє від Луки, де є оцей повчальний уривок про митаря і фарисея. Різна їх поведінка і по-різному їх оцінює зовнішній спостерігач, скажімо так. Фарисей каже: дякуємо тобі, Господи, що він такий, як інші. Не грабую, не перелюбствую, або не такий, як той митар. Даю десятину, двічі на тиждень посту. А митар каже тільки одне. Він не насмілився увійти до простору храму, а стоїть на порозі і каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. І все. Вдаряє себе в груди і повторює ці слова. Кажу вам, завершує цю притчу Спаситель, що другий, тобто митар, піде звідси більше виправданим, ніж перший, отой фарисей.
Тобто, виправдання можливе для фарисея. Можливе. Чому? Тому що він зберігає заповіді Божі. І не вбиває, і не перелюбствує, і не краде, і виконує заповіді церковні, віддає десятину, постить. Він щось позитивне робить. І тому просто так його засуджувати не треба. Чому тоді митар буде більш виправданим? Христос пояснює це, але Він не все сказав, що треба було сказати. Він сказав тільки про те, що перший може стати останнім, а останній першим. Тобто гордощі є у того фарисея. Він собою просто і хвалиться: я не такий, як інші. Він себе вважає вищим за інших. І це знецінює його чесноти. І це головна причина, чому до нього ми ставимося критично, за словом Господнім. Протягом і цього тижня, і наступних тижнів церква неодноразово згадає про митаря і фарисея. І згадуючи його, святі отці, які укладали богослужіння пісні, вони засуджують його дуже суворо. Забуваючи, що Христос сказав тільки одне, що він буде менше виправданий. А святі отці засуджують його надзвичайно. І нам треба зрозуміти логіку святих отців.
А мені здається, логіка така. Подивіться, що за речі, якими він хвалиться. Не грабіжник, не перелюбник, не такий, як митар. А митар – це зрадник і державний службовець, який є грабіжником насправді. Якщо подумати, що таке збирач податків в ті часи, який собі в кишеню кладе набагато більше, ніж передає державі. Він зрадник, тому що він збирає податки на користь Римської імперії. Тобто я не зрадник, я не грабіжник під маскою чиновника, я не грабіжник реальний, я не перелюбник, я не. Всі речі, якими він тут похвалився поки що, негативні. Негативні чесноти. Не робить поганого. Треба сказати одразу. Якщо ти не робиш поганого, заслуги нема. І хвалитися нема чим. Де тут заслуга? Ти не робиш поганого? Ти обираєш не диявола-спокусника, а Божі заповіді. Сказано, не вбий, не вкради, не перелюбствуй. Там теж заповіді в основному негативні. Не роби поганого. А яка тут чеснота? Та це ж твій обов'язок. Насправді. Спитайте Мойсея, який укладав ці заповіді. Натхненний Богом. Це ж твій обов'язок. Чим хвалитись? Нема чим. Нема. А що позитивного він робить? А позитивне – це якраз те, що дає нам зрозуміти, хто такі фарисеї. Позитивне. Двічі постую. І даю десятину. Роблю формальні речі. Зберігаю формальні обов'язки. Де щось від любові, від добра, від справедливості, від правди? Нема. Нема.
Є тільки формальне виконання обов'язку і формальне виконання обов'язку ще раз. Одного чогось поганого не робити, друге щось формально позитивне робити. Все. Чим хвалитися? Нема чим. Якщо я обираю Бога, а не диявола, заслуги моєї в тому нема. Бо я обираю спасіння. Яка тут заслуга? І тому абсолютно безпідставна його гордість. Він пишається собою. Абсолютно безпідставно. Насправді, формальне виконання обов'язку і формальне виконання негативних заповідей не кради, не вбивай, не перелюбствуй не означає, що ти навіть просто добра людина, гарна людина. Нема в тобі світла, нема в тобі правди ще. Ще нічого не відомо. Ти зробив щось добре в своєму житті? Чи тільки виконував обов'язок? І при тому, я б сказав так, по мінімуму виконував. І головне, що обирається те, що для виконання простіше. Не ставить тебе в конфлікт із середовищем. Він не зраджує, він не робить так, як митар. Він не перелюбствує, він не краде, він не є грабіжником, він не йде проти закону людського, а не Божого. Просто так. Та ми всі так намагалися жити, тому що це дає тобі можливість спокійно жити. Де заслуга? Ніяка заслуга. І в тому й річ, що тут нічого, крім формального виконання, якихось правил, а в позитивному вимірі тільки формальних правил. Що ти добро зробив людям, якщо ти постуєш? В тому розумінні, яке вкладає цей фарисей. Не поїв чогось некошерного, так в тому заслуги знов нема. І що ти зробив доброго для людей, не поївши?